Привіт, ви на каналі Danylofun. І сьогодні ми відкриємо аж 18 яєць. Я от піднакопив гемів, але потім ще добавлю. Так. Заходимо в магазин, зараз 6 відкриємо, а потім ще повідкриваємо. Задонатимо. Так. Так, підтвердимо покупку. Все, зараз будемо відкривати, мої друзі. Так, перше яйце. Так. І мутація. На кого тут мутація нам випаде? Так. На Мелоді. Ну, прикольно, але я її не дуже сильно хотів. Давайте попробуємо. Спробуємо так. Вверх, вверх, вверх. Вниз, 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 вниз. Нам тільки на мутації щось сьогодні везе. Ну, зараз подивимося. Нам випаде. На ворона! Ура! Я дуже люблю його. Так, давайте. Право, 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 право. Так, ну це не цікаво. Ліво, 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 вверх. Якщо ви знаєте якісь комбінації, напишіть в коментарі. Ой, що це таке? У нас сьогодні нам випадуть мутації. Так. Так, зараз. Ну і поки що все, зараз я ще задоначу. Задоначу. Ой. Зараз. Ми ще задонатили, зараз будемо відкривати далі. От у нас є на балансі 150 гемів. Зараз я вам покажу. Ось. Бачите? Так, давайте далі. Давайте. Може, нам сьогодні повезе. Так. Супер. І так, що нам випаде з нього? І мутація на Пенні. А чому нам тільки супер падає? На кого мутація? На кого? Так. На кольта непогано. Та ну, чому, мої друзі? Я не розумію. Чому нам падають тільки мутації? О! Але на база прикольна. Хоп. Давайте попробуємо по моєму способу. Угу. Давайте ще раз. Якийсь може свій придумаємо. О. О!
Міфік, давайте, давайте, мої друзі, це зараз у нас буде Лего. Поставте вподобайку і буде легендарне яйце. Ставте лайки, давайте. Я знаю, там хтось один не поставив. Я ж просив себе, постав вподобайку. Давай. Я ж просив, будь ласка, поставте всі вподобайки. Тоді нам точно в цьому відео випаде легендарне яйце. Ой, а чому нам? Почекайте. Так, все, зараз ми пограємо трошки і заберемо 10 гемів і будемо далі відкривати. Я трошки не розрахував через те.
Wow, so much.
Я за Амбер я не люблю, звісно, грати, але квести такого. Так, все, я для вас це все пришвидшу. Все, вже залишилось дві команди, наша і ще когось команда. Зараз ми нападаємо. Ось. Все. Так, все, ми перемогли першу гру. Зараз ми ще тут яєчка повідкриваємо. Добре, зараз я вам все пришвидшу. Так от зараз ми відкриємо таке яйце, ну це за перемогу. Давайте хоп, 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 хоп. І ще не випаде з епіка. О, мутація. На кого мутація? Цікаво дуже. О, Шеллі. Друзі, і ми зараз апнули 13 тисяч кубків. Так, все. Забираємо. Так, Бравл Пас ми забираємо. Епік. О! У мене Лілі тільки з'явилася, уже на неї. Так, зараз подивимося, що там по квестам можна буде повиконувати. Я візьму Еша, напевно, чи на кого у мене найбільше? На комара у мене найбільше. На комара. Так, де мій комар? О, де цей комар? О!
Hush mode, rocking the bougie bayou aesthetic.
Ось він. Так. І Данило на Дані.
Це, до речі, дуже
Get out of my way.
крута мутація. Дивіться, просто. Пау. Пау.
Hush mode. You need to leave. OMG, this is so boring. Love struck. Toxic Tears by Angelo.
21 тисяч.
Oh, no, you didn't!
Подивіться,
Please.
зараз ми ще два квести. Ну, це нам не цікаво. До речі, можете в коментарях написати, який у вас улюблений бравлер. У мене це, напевно, або Ворон, або Фенік. Напевно, більше Фенік.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Подивіться, який новий спрей. Підпортимо комара.
Oh, I am so done.
Чекай, чекай, так. На жаль, ми програли. Зараз ще раз граю. Зараз ми відкриємо ще одне яйце. Хоп, хоп. Давайте вверх, вверх, вниз, вниз. Можете запам'ятовувати. Отак. І оце до епіка до речі працює. Вольт, ура! Так, зараз ми ще відкриємо.
Так, зараз я вже от підфармив трошечки гемів. І зараз ми ще раз відкриємо. Я би, напевно, би купив цей скін, але мені цікавіше яйця. Ну-ка. Давайте перевіримо. Може, мені хоча б одна сьогодні випаде. Ой, я не везучий. Так. А ну-ка, мої друзі, що нам випаде з епіка? О, спрейтієм це прикольний. Давайте. Поставте лайкосик. Зараз ми точно маємо вибити щось. Щось, давайте, я вірю. Ну чому ж мені так не везе? Ну чому мені тільки до епіка? Ну давайте і нас там. Все. У нас видно, що закінчуються яйця. Нам зовсім не повезло. Просто зовсім. О, значок заберу. Ну, значок прикольний. Тун-тун. Ну, і далі там уже 149. Я думаю, що я би краще отакий от скін купив. Ну, мої друзі, ви були на каналі Danylofun, підписуйтесь, ставте дзвіночок, пишіть коментарі і всім пока-пока!